Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі 25 вересня і прийшов на нашу експериментальну ділянку, от, яку ми висадили, нагадую вам, висадили ми її, почали висаджувати 4 вересня. От, закінчили 10-го. Ну і от пройшло з початку висадки вже 20 днів. От, і що ж відбувається на цій ділянці? От, бо всі ж ми чекаємо чого? Сходів шафрану. Тож давайте разом з вами подивимось, чи є ці сходи, чи нема, що змінилося. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка шафрану на 25 вересня. От, пройшов дощик, похолодало, значно похолодало. Вночі вже передають, що 3-4 градуси тепла всього-навсього. От, і дощик пройшов, навіть не один, от, досить таки відчутний. І давайте підійдемо ближче і подивимося, що ж відбувається в наших рядках. А вже я підходжу і бачу, що вже з'явились перші сходи. От, бачите, от рядочок. І вже навіть видно от по рядочку, як сходи пішли. От, і от і на цьому рядочку вже, бачите, на другому поряд от пішли сходи. Ну, вже видно, що сходить, активно вже сходить. Ну, там, на тому рядку останньому, що садили, ще не дуже видно. От, і там, але є, подекуди з'являється. Вон, бачите, вон є. Ну, скрізь вже пішли. Ну, де більше, де менше. Я думаю, що через дня 3-4 ми вже побачимо рясні сходи, вже буде видно рядки. Ну, а тут, от бачите, от вже з'являються листочки. От. Так що зустрінемось через 3-4 дні і вже зміниться набагато, я думаю, ділянка, вже буде красивіша, видно буде рядки. От, тому, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.